Уявіть собі, що ви прокидаєтеся на вокзалі в старому пальті, без копійки в кишені. Ви втратили все – роботу, сім'ю, дах над головою, і держава ніколи вам не допомогла. Жодної гривні, жодної підтримки. Ви просто не існуєте для системи. А тепер уявіть, що приходять люди в камуфляжі, кажуть вам, що ви громадянин України і маєте конституційний обов'язок захищати цю державу, і відвозять вас до ТЦК, бо ВЛК визнав вас придатним до служби в штурмовій бригаді. І от питання, яку саме державу ви маєте захищати? Ту, що залишила вас помирати на вулиці? Розповідаю про скандальну тему мобілізації безхатченків. Хто вони, як вони опинилися на вулиці, що держава зробила для них до того, як вирішила відправити їх на фронт, і чому військові командири відкрито кажуть, що така армія не переможе Росію. Бо це питання не просто про війну, це питання про справедливість. Підписуйтеся на канал, жміть дзвіночок, бо тут ми говоримо про те, про що мовчать інші. І це не завжди зручна правда. Але це правда, яку треба знати, щоб розуміти, що насправді відбувається в нашій країні, і хто платить найвищу ціну за цю війну. Отже, почнемо з фактів. У листопаді 2025 року в мережі почали з'являтися повідомлення, що ТЦК привозять до навчальних центрів безхатченків людей з інвалідністю і навіть з відкритою формою туберкульозу. І це викликало величезний резонанс, бо люди почали питати, а що взагалі відбувається. Речник Київського обласного ТЦК Олег Байдалюк підтвердив, що безхатченків справді можуть мобілізувати. І пояснив це просто, цитую, «Безхатченко він чи ні? Якщо ВЛК вказує, що людина придатна до служби в бойовому підрозділі, навіть не в тиловому, а в бойовому, що ми можемо зробити? Ми виконуємо закон України». І він додав, що краще взагалі відмовитися від слова «безхатченко», бо це громадяни України. І масового явища, щоб усіх безхатченків забирали, немає. Але от питання, якщо немає масового явища, то навіщо взагалі про це говорити? І чому тоді військові командири б'ють на сполох?
Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади підполковник Максим Жорін написав у телеграмі, і я цитую, «З кожним роком рівень особового складу стає все гіршим. Це залежить не тільки від підготовки, а й від того, які категорії громадян потрапляють у військо. В першу чергу, цей пост про справедливість мобілізації, до якої у нас дуже далеко. І от це ключове слово – справедливість. Бо коли люди бачать, що когось мобілізують, а когось ні, коли бачать, що безхатченків відправляють на передову, виникає питання, а де справедливість? І чому держава раптом згадала про цих людей саме зараз?
Але давайте відмотаємо назад і поставимо головне питання. А хто такі ці безхатченки? Як людина взагалі опиняється на вулиці в 21 столітті в європейській країні? І що держава зробила, щоб не допустити цього? Бо це дуже важливо для розуміння всієї ситуації. За даними МВС, в Україні приблизно 30 тисяч безхатченків. Це офіційна статистика. Але реальна цифра, напевно, набагато більша, бо більшість цих людей не зареєстровані, не стоять ні на якому обліку. Вони просто невидимки для держави. І хто вони? По-перше, це колишні ув'язнені. Людина виходить з в'язниці, у неї немає житла, немає роботи, немає грошей, і держава каже їй: ну, ти вже дорослий, сам розбирайся. І людина йде на вокзал, під міст, у підвал, бо йти їй нікуди. По-друге, це вихованці дитячих будинків сироти, яких держава мала поставити на квартирний облік, але не поставила. По-третє, це люди, які втратили роботу, не змогли платити за житло, їх виселили і вони опинилися на вулиці. По-четверте, це люди з психічними розладами, алкоголіки, наркомани, але багато з них стали такими саме тому, що опинилися на вулиці, а не навпаки. І по-п'яте, це просто ті, кому не пощастило. Хтось захворів, хтось потрапив у аварію, хтось втратив сім'ю і скотився вниз.
І от тепер головне питання: що держава зробила для цих людей до того, як вирішила відправити їх на фронт?
Давайте подивимося на програми соціальної підтримки, які нібито існують в Україні для безхатченків, бо на папері все виглядає непогано. Офіційно в Києві є три заклади для людей без постійного місця проживання. Там можна переночувати, отримати їжу, попрати одяг, отримати юридичну допомогу щодо відновлення документів, медичну допомогу і навіть є можливість зареєструватися за адресою спеціального центру, щоб отримувати пенсію чи соціальні виплати. Звучить непогано, правда? Але є нюанси. По-перше, гарячі обіди для безхатченків у Києві надаються лише взимку, а весною і влітку їм залишається сподіватися на благодійні організації. Тобто влітку їж сам або помирай, держава відпочиває. По-друге, ці заклади, як кажуть соціальні працівники, напівпорожні, бо багато безхатченків не хочуть туди йти. Але чому не хочуть? А тому, що значна частина безхатченків – це колишні в'язні, і їм не дуже кортить засвічуватися і ставати на облік, бо вони знають, що як тільки держава про них дізнається, то почнуться проблеми. А ще тому, що багато хто з них має психічні розлади і просто не усвідомлює, що їм потрібна допомога. І от найважливіше, навіть якщо людина психічно хвора, держава не може примусити її лікуватися без її згоди. Тобто система побудована так, людина має сама прийти і сказати «допоможіть мені». Але якщо вона не може цього зробити, бо хвора або бо втратила віру в державу, то вона залишається на вулиці, і нікому до неї немає діла.
А тепер питання, скільки грошей держава витратила на те, щоб допомогти цим 30 тисячам людей повернутися до нормального життя? Скільки програм реабілітації, скільки центрів соціальної адаптації, скільки психологів і соціальних працівників, які б активно шукали цих людей і пропонували допомогу? Відповідь практично нуль.
Волонтери, які роздають їжу на вулицях, кажуть, що кількість бездомних зростає з кожним роком, особливо багато їх на вокзалах. Це в основному чоловіки, які приїжджають на заробітки, втрачають роботу і залишаються без даху над головою. А держава їх просто не бачить, поки не приходить час мобілізації. І от тепер найцікавіше, коли ці люди роками жили на вулиці, коли держава не дала їм ні копійки, ні їжі, ні житла, ні роботи, раптом ця сама держава згадує про них і каже: ти знаєш, що ти громадянин України і маєш конституційний обов'язок захищати батьківщину. І от питання, яку саме батьківщину? Начальник відділення рекрутингу 28-ї ОМБР Денис Швидкий каже, цитую, «Якщо людина без житла, але вмотивована, здорова, має бажання долучитися до армії, то це вже не мобілізація безхатьків, а можливість відновити свою гідність і долучитися до Збройних сил України». Звучить красиво, можливість відновити свою гідність. Але давайте чесно, яка гідність у людини, яку держава викинула на вулицю, яку роками ігнорували як невидимку, а тепер раптом згадали, бо треба поповнити лави армії. І от вам повістка, йдіть захищати цю державу, яка нічого для вас не зробила. І знаєте, що найбільше дратує? Це лицемірство. Бо коли безхатченко просить милостиню на вулиці, люди проходять повз. Коли він хворіє, ніхто не допомагає. Коли він помирає від холоду взимку, ніхто не звертає уваги. Але коли держава вирішує, що треба відправити його на фронт, раптом він стає громадянином України з конституційним обов'язком. Максим Жорін каже, що з кожним роком рівень особового складу стає все гіршим. І це не тільки через підготовку, а й через те, які люди потрапляють у військо. Коли держава замість того, щоб спочатку допомогти людям повернутися до нормального життя, одразу відправляє їх на фронт.
Але найстрашніше не це. Найстрашніше, що ці люди потрапляють в армію абсолютно непідготовленими фізично, виснаженими, часто хворими з психічними травмами, без мотивації, без віри в те, за що вони воюють. І їх відправляють не в тилові частини, а в бойові підрозділи, штурмові бригади на передову. І він прямо каже, така армія не переможе Росію, бо перемагають не числом, а вмінням, мотивацією і якістю. А коли до армії потрапляють люди, яких держава роками ігнорувала і нічим не допомогла, про яку якість може йти мова? І от тут ми підходимо до найголовнішого питання. А чи справедлива ця мобілізація? Чи справедливо, що хтось, хто роками жив на вулиці, кого держава кинула, має йти захищати цю державу на передову?
А система, яка його довела до такого стану, раптом згадує, що він громадянин і має обов'язки. Речник ТЦК каже, що масового явища мобілізації безхатченків немає. Але якщо немає, то чому військові командири про це говорять? Чому це стало публічною темою? Чому люди обурюються? Може тому, що навіть один випадок, коли безхатченка, який роками не отримував від держави нічого, відправляють воювати, це вже несправедливість. Бо давайте уявимо іншу ситуацію. Уявіть, що держава створила програму для безхатченків, дала їм житло, роботу, реабілітацію, психологічну допомогу, допомогла стати на ноги. І після цього запропонувала вступити до армії як свідомий вибір, а не як примус. От тоді можна було б говорити про відновлення гідності. Але зараз це не відновлення гідності, це використання людей, які опинилися на дні життя, і яким держава нічим не допомогла. І от вони тепер мають віддати своє життя за цю державу. І це викликає дуже багато питань про справедливість, про мораль, про те, якою ми хочемо бачити нашу країну. І знаєте, що найсумніше? Що ця ситуація – це лише симптом більшої проблеми. Проблеми того, як держава ставиться до найслабших громадян, коли вона їх ігнорує роками, а потім раптом згадує, коли їй щось від них потрібно. І це створює величезне напруження. Бо люди бачать цю несправедливість.
Максим Жорін пише, що в першу чергу його пост про справедливість мобілізації, до якої у нас дуже далеко. І це правда, бо поки держава не почне справедливо ставитися до всіх громадян, включно з найслабшими, ця несправедливість руйнує суспільство зсередини і руйнує віру людей у державу. Бо коли солдат на передовій бачить, що до нього в підрозділ привели безхатченка, який ледве стоїть на ногах, який хворий, який не має мотивації, то в цього солдата виникає питання, а яка це армія і чому держава не подбала про цих людей раніше, коли вони ще не були на дні життя. І держава має відповісти на це питання не красивими словами про конституційний обов'язок, а реальними діями щодо справедливого розподілу навантаження, щодо підтримки тих, хто воює, і щодо того, щоб у армію йшли підготовлені, вмотивовані люди, а не ті, кого просто легше забрати, бо вони не можуть опиратися. Що ж до безхатченків, то тут має бути проста логіка. Спочатку держава має допомогти їм повернутися до нормального життя, дати житло, роботу, реабілітацію, медичну допомогу, поставити на ноги, зробити їх повноцінними членами суспільства. І тільки після цього, якщо вони захочуть, вони можуть піти до армії свідомо. Але відправляти людину, яка роками жила на вулиці, якій держава нічого не дала, на фронт, зі словами «ти громадянин України, тому маєш воювати», Це не відновлення гідності, це цинізм, це використання найслабших, найбеззахисніших людей, і це неправильно. Це несправедливо і це має припинитися. Бо війна – це не тільки про зброю і техніку, це про людей, про їхню мотивацію, про їхню віру в те, за що вони воюють. І якщо ці люди не вірять у державу, яка їх посилає воювати, то така армія не зможе перемогти. Бо перемагають не ті, хто просто стоїть на позиціях, а ті, хто знає, за що стоїть і вірить у свою правоту.
Отже, підсумуємо, ситуація з мобілізацією безхатченків – це не просто питання про кількість, це питання про справедливість, про те, як держава ставиться до найслабших своїх громадян, і про те, чи є в нас реальна рівність обов'язків, чи є справедливий розподіл навантаження. Зараз відповідь – ні, цього немає, і поки це не зміниться, поки держава не почне діяти справедливо, поки не буде створена система, яка захищає права кожного, а не використовує слабких на користь сильних, у нас будуть проблеми не тільки з армією, а й із суспільством загалом. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію, чи справедлива така мобілізація, що держава має зробити для безхатченків, чи маєте ви ідеї, як зробити систему справедливішою. Бо тільки через відкриту розмову ми можемо щось змінити і не дозволити владі робити вигляд, що все нормально, коли це не так. Лайк, якщо вважаєте, що справедливість має бути для всіх, підписка на канал, щоб не пропускати найважливіші теми, про які мовчать інші. Жміть дзвіночок, бо часто виходять термінові матеріали, які треба побачити першими, поки їх не заблокували або не зняли з ефіру. Дякую, що дивилися до кінця, і пам'ятайте, що справжня сила країни не в кількості солдатів, а в справедливості системи. В тому, щоб кожен громадянин відчував, що держава на його боці, а не тільки тоді, коли від нього щось потрібно. Бережіть себе і один одного, бо ми всі в одному човні. І до зустрічі в наступних відео.